Доброго ранку, мої любі. Ну що, персики, я вам можу сказати. Вчора в мене пройшла ще одна ліквідаційна перевірка. Перевірка проводилася містом Київ. А нам потрапила до рук доволі приємна особа, яка нас перевіряла. Я з нею спілкувалася вперше. Я її запитала, скільки вона працює. Вона каже, ну я дійсно недавно тільки перейшла, отримала підвищення. Я говорю, боже, як це відчувається в вашому голосі і в ваших запитаннях. <laughs> Кажу, так, ну добре, нам пощастило трішки. А, значить, дано. А, перша група, людина надавала послуги, а, була бровістом, розрахунковий рахунок не відкривала, найманих працівників, звичайно, не було. Вели електронну книжку доходу. Задача – пройти перевірку. Ремарка. Перевірку можна пройти спрощено, якщо в тебе не було найманих працівників і не був відкритий розрахунковий рахунок. Ти маєш на це подати заявку. Я, звичайно ж, подала. <laughs> Ваша Світлана Анатоліївна, як завжди. А, і е, тут податківець мені завдає питання. Ну, ось ви подали і просите спрощену вам провести процедуру. А спрощена – це означає, що не буде складено акта перевірки. Тобто людина робить висновок на основі камеральних даних, які в неї є, і ми йдемо у світле майбутнє. Вона йде з обхідним, а я очікую, коли вона мене зніметь <laughs> з, з обліку в податковій. Питання мені одне, не те, щоб не сподобалось, було незрозуміле. Вона каже, а ви не можете переподати ліквідаційну декларацію або уточненьку, бо ваші всі нарахування спишуться лише в кінці року, тому що вона річна. Ну, на що я їй відповіла, ну так давайте зайдіть в квартал, подивіться, чи є такі звітності для першої та другої групи. А що, немає, да? <laughs> О, ну, мене трошки це забавляло. Я кажу, ні, немає, сонечко, є тільки річна звітність, тому ми її формуємо, ліквідаційну річну звітність, і закриваємо її тим місяцем в нарахуванні Є С В, в якому ми стали на ліквідацію тією датою. А, я зрозуміла, я не можу її протягнути через бази, вона тільки закриється в кінці року. Я говорю, ну, дякую вам за інформацію, я хоча б тепер буду розуміти, що навіть якщо ми всередині року закриваємося, то зняти з обліку ви зможете тільки після того, як втягнуться усі нарахування а, в кінці року. Ну, якось так. Це також вам на замітку лайфхак. А потім у нас постало а, інше питання.
Досить цікаво. По-перше, якщо ви, у мене так склалося, що людина отримала ключі на одну, на одне прізвище, а згодом змінила інше, і ми не змінювали ключі, і на ліквідацію пішли зі старим прізвищем. Так от вони бачать усе, що є нове прізвище, і попрохали у нас документи, які засвідчують зміну цього прізвища. Більш нічого не просила. Вона не просила мене нові ключі, нічого, бо я їй пояснила, що я нічого вже не зможу підписати новими ключами. Ви ж маєте це розуміти, тому що вона стала, запам'ятайте на все життя. Після ліквідації <laughs> прапорами, прапорами не машуть. <laughs> Після ліквідації не можна ніяких ключів змінювати для якихось підписів. Це просто ви маєте закарбувати собі в голові. Розлучились ви, одружились ви, перейшли на дівочу, на дівоче прізвище, або ще щось трапило, або взяли прізвище дружини. Після ліквідації не вздумайте нічого змінювати і брати нові ключі. Ви більше нічого не зможете підписати, у вас буде постійно запрошувати вас змінити, внести зміни в а, Міністерстві юстиції. А ви вже там нічого не зможете внести, тому що ви вже там ліквідовані. <laughs> Так що я вже в один раз в таке кільце потрапила, тому краще цього не робити, а йти вже до кінця, пояснювати потім інспектору, що склалась така ситуація на момент ліквідації. Це вам другий лайфхак. Далі. Вона каже, ви подали двадцять О П П. Каже, я вам не буду виписувати штрафи, вони ловлять таких ФОПів, які не знають, що протягом десяти днів робочих після того, як ви зареєстрували ФОП, ви маєте подати двадцять О П П а, і зафіксувати адресу місцезнаходження об'єкту оподаткування. Тобто, якщо ви зареєструвалися і надаєте там, наприклад, якісь послуги на домашній адресі, як це в моєму випадку, да? Я просто фіксую, що це є офіс. Дивіться, ми відкриваємо це нещасне двадцять О П П, а штраф за нього майже до тисячі гривень за неподачу. Але зараз вам розкажу, що вона хотіла перевірити. Це капець просто. Я би ніколи, якщо чесно, я якби працюю там з оборотами, з, з якимись там, ну, не знаю, з операціями, і для мене перевірка – це коли перевіряють, чи все я оподаткувала. Тобто я по таким адміністративним питанням ще поки що, поки що не, ну, по таким адміністративним питанням не, ну, не звертаю увагу. Не звертаю увагу. Тому е, я якось так, знаєте, писала і писала, заповнювала.
Писала, заповнювала собі і якби подавала. І нічого такого там, знаєте, в мене в моєму житті це ніякої ролі ці двадцять О П П не відігрували, допоки ви не, ну, не реєструєте касовий апарат. Тому що коли ви починаєте реєструвати касовий апарат, або електронний, або фіксований, у вас один із обов'язкових документів іде двадцять О П П. А так, коротше, вона каже, ось ви вказали, тут у нас вказується код ознаки. Ми спускаємося донизу в цьому, в цій, в цій заявці. Заявка вісім нуль вісім сто тридцять один двадцять нуль п'ять. Значить, спускаємося донизу, тут є повністю така пам'ятка, і ми нею користуємося. І так, колонка два – це ось первинне надання інформації, або якщо треба буде внести зміни, ви зміните адресу, або якщо ви закриєте об'єкт, то вам потрібно буде закрити. І так, ми ставимо первинну. Тип об'єкту оподаткування. Вони не такі е, сучасні, як вам хочеться, тому ми вибираємо офіс. Наприклад, у моєму випадку я надаю послуги. Ми вибираємо офіс. Е, у нас з вами з'явився номер триста сімдесят вісім. Ідентифікатор об'єкту оподаткування ми маємо вказувати такий: триста сімдесят вісім, чотири нулі, одиничка. Якщо у вас буде два об'єкта, ви вкажете чотири нулі, двійка, ну, наступ, наступний, наприклад, об'єкт, трійка, ну, як по порядку. <clears throat> Якщо у вас постійно будуть, наприклад, три офіси, да? Якщо у вас буде магазин, у вас буде другий тип об'єкту і буде друга цифра. А територія. Територія також, ми знаходимося на тій території, де я зареєстрована. Ось у нас вона виходить, ми її вибираємо. Місце знаходження вказуєте виключно вулиці. Вулиця. А, стан об'єкту оподаткування. І ось це саме смачненьке. <laughs> Так, дивимося, дев'яте. У графі дев'ять стан об'єкту оподаткування зазначається. Будується, готується до введення в експлуатацію, два експлуатується, три тимчасово не експлуатується, непридатний до експлуатації. Я вибираю, у мене це експлуатація, у мене, а також є вісім орендується. Тобто вам потрібно розуміти, ви знаєте, да, що можна реєструвати ФОП не за пропискою. Це вже давно у нас, у нас вже це діє п'ять років, що можна ФОП зареєструвати не обов'язково за пропискою, а, наприклад, за договором оренди. Ви десь орендуєте, або ви переселенець, у вас є вказана адреса в цьому довідці переселенця, ви також з цією адресою якось вже пов'язані, ви її або орендуєте, або вона є вже вашою власністю і так далі.
І так, я ставлю, що в мене експлуатується. Я не беру в оренду свою, свої апартаменти, верніше не свої, а моєї матусі. Вид права на об'єкт оподаткування. І ось ми в графу десять. Право власності. У мене немає права власності, у мене лише там прописка. Право володіння, право користування, а саме сервітут, емфі, емфітевзис, суперфіцій. <laughs> Які красиві слова. Право господарського віддання, право оперативного управління, право постійного користування, право довгострокового користування або оренди, право короткострокового користування, іпотека, довірче управління майном. І ось тут, коли у нас склалася така ситуація, мене почали перевіряти, а ми натиснули, я поставила, що воно експлуатується, і коли я задала питання своєму клієнту, яке ви маєте відношення, вона мені сказала, ну, це майже моє. Ну, окей, я їй написала право володіння. Ні, право власності я поставила, право власності. Одиничку. А собі я ставлю право володіння, ну, тому що я маю право володіти цими апартаментами. Значить, і що мені говорить інспектор? Якщо ви маєте право власності, ви зобов'язані мені під час перевірки надати документи, які засвідчують той факт, що ви маєте відношення до цієї адреси. Якщо у вас прописка, ви маєте мені надати витяг. Ну, що я там прописана, ви знаєте, що його можна замовити уже через додаток Дія на смартфоні. А якщо ви орендуєте, ви маєте надати мені договір оренди, де має бути вказано, у кого ви орендували і чи сплатили ви за нього податки. А як я бачу, ви ні за кого нічого не сплачували. Питання. Боже, я розумію, що на рівному місці. Із-за того, що я просто її послухала, вона мені просто там щось бекнула, я собі просто там від... Значить, усе в мене було просто в моєму житті, а тут все ускладнилось. За п'ять хвилин розмови з податківцем. Вітаю, <laughs> Світлана Анатоліївна. А я кажу, почекайте, ну, так, вони не володіють, тільки що я про це дізналась, договору оренди у них також немає. Вона каже, так, а як же, у кого вони? Я говорю, ну, вона навіть не знає, в кого вона винаймала, тому що приходив рієлтор. Боже, мене це врятувало, <laughs> чесне слово. А вона каже, так, а ріелтор не хотів вказати? Я кажу, ну, слухайте, це вже не до нас питання, да? А до тієї особи, яка здавала в оренду цю, ці апартаменти, і чому вона не оподатковує свої доходи. Давайте так, я перевела стрілки, да, я вам чесно говорю.
А вона каже, ну добре, я в тому не буду ковирятися, не хочу. Ага. Хай та людина, це не мій район, тим паче, що я буду давати роботу іншому району і так далі. Ну, я думаю, ну добре, ми з цим розібрали, розібралися, да, і я кажу, ну так випишіть нам штраф за те, що невірно оформлено, або там, ну, вона каже, да, я випишу вам адміністративний штраф. Тобто ми попали на адміністративку, але я вас хочу до чого веду. Якщо ви тут будете вказати, вказувати, що ви орендуєте, ставимо тут вісімку, да? А, ні, да, вид права власності, там, по-моєму, здається, сімка, право довгострокового користування або оренди. Якщо ви тут ставите сімку, а тут, що ви орендуєте, вісімку, будь ласка, будьте уважними і е, думайте про те, що ту адресу, яку ви вказали, і ви вказуєте, що ви орендуєте, ви маєте сплачувати податок за фізичну особу, якщо ви орендуєте у фізичної особи, бо ви являєтесь податковим агентом. Якщо ви орендуєте у ФОПа, слава Богу, <laughs> вам потрібно буде подавати чотири Д Ф і вказувати, що ви берете оренду у ФОПа. Зрозуміли? Це дуже важливо, як виявилось, тому що вона сказала так. Якби ви зараз надали мені договір оренди, і ми знали фізичну особу, яка там проживає, і що вона надавала вам оренду, а ви не сплачували за нього податки як податковий агент, то я би здати, на секундочку, здати, наприклад, там це був двадцять другий рік, да, реєстрації оцього двадцять О П П, я би вам нарахувала б чотири Д Ф і військовий, і податок з доходів фізичних осіб. Тому що ви виступали податковим агентом. І вона була права. І вона стовідсотково була права. Я ще раз вам говорю, такі податківці дуже рідко мені попадаються, які нормально розповідають, розмовляють, і вона абсолютно толково, нормально пояснила, що вона хотіла знайти. Ну, ну ось так. Я розумію, що деякі зараз можуть сказати, та можна нічого не давати при перевірці. Ні, ну можна, але ж ви розумієте, що адреса то ваша вказана, вона може зробити просто запит на зустрічну перевірку і все. І, і вони ж бачать в реєстрі, кому яка адреса належить. Є ж право власника. Якщо інспектор стане на диби і е, захоче все ж таки е, вас, скажімо, не хочу сказати слово наказати, <laughs> а захоче вас оштрафувати, да, в неї буде на меті саме це, то якби всі інструменти в неї в руках. Якщо чесно, я навіть про це, ну чесно вам скажу, я, у нас всі, я всі подаю чотири Д Ф, я фіксую там ФОПів, ми фіксуємо оренду, але коли йдеться про двадцять О П П, для мене це просто інформаційна довідка, яку я надала і пішла далі у світле майбутнє. А тепер я розумію.
Що навіть з самого початку потрібно думати про світле майбутнє, не тільки йти. Так що, будь ласка, користуйтеся, думайте, що ви пишете, думайте, що ви подаєте, тому що у всього є кінець, і у вашої підприємницької діяльності також є кінець. А двадцять О П П на хвилинку в облікових даних платника висить весь час. Ось воно, тип об'єкту оподаткування. І він буде постійно вас супроводжувати. І якщо ви його навіть закриєте, то дата зняття з обліку. Ви ставите дату зняття з обліку, ви його закриваєте, воно все одно буде в історії у вас тут висіть. Хочете ви цього чи ні. Тому за всім можна прослідкувати. Тому я ще до чого веду, що ви маєте, якщо у вас є якісь зміни, ви змінили адресу оренду, да, а об'єкт оподаткування не змінили, замініть терміново. Тому що, як ми бачимо, вона по строкам іде по своїм. Дата відкриття, дата закриття. І по цю дату, в рамках цієї дати у вас має бути або договір оренди, або право власності. Або оті красиві слова, <laughs> які, які я прочитала, але не запам'ятала. Давайте ще раз. Вони такі мелодійні. Так, де у нас тут? Графа дев'ять, експлуатується. <laughs> Право користування сервітут, емфітевзис, суперфіцій. Так що, <laughs> якщо у вас є отакі штучки, то вам також пощастило, все буде добре. Ну, смішки смішками, а ми, бачите, попали на адміністративку. Тому, будь ласка, будьте уважними, думайте, що пишете, щоб все було добре і у вас, і у нас, і у нашої держави. <laughs> Все, гарного настрою, все буде добре. Ліквідаційну процедуру, до речі, все ж таки я вибила спрощено, все в порядку, вона просто а, запросила ряд е, інформаційних документів, щоб вона могла зіста-, з-, е, з-, зробити цю довідку. Ну і все, якось так. Все, дякую вам за увагу. Тримайтеся і знайте, за все прийдеться відповісти. Якщо не перед не податковою, то перед Богом. <laughs> Все, гарного настрою.